Всім доброго дня, я Людмила Хомутовська, і це інтерв'ю я пишу для каналу «Мій Світ», відповідаючи на запитання ваші, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, і ми будемо працювати з Оксаною для вас.
Мої вітання усім глядачам. Сьогодні ми разом з Людмилою Хомутовською будемо аналізувати події та з'ясовувати, що вони означають і взагалі до чого ці всі події призведуть. Привіт, як ваші справи?
Та нормально справи, ми маємо триматися, тому що ще нам потрібно витримати цю всю напругу і ще нам потрібно будувати нову країну.
І нам ще потрібно багато з вами з'ясовувати, тому у вас справи мають бути завжди нормально, бо питань насправді дуже багато від глядачів і від нас. І почнемо з того, що до Києва прилетіли ракети, які наша ППО не в змозі була перехопити. Спочатку відбувся вибух, а потім вмикнулася тривога. І це насправді такий тривожний дзвіночок. І в мене запитання, чи це може повторитися.
Я думаю, що повториться саме через те, що подібних ракет багато.
Хотілося б доз'ясувати. Є така думка, що ці ракети могли бути запущені з території України якоюсь диверсійно-розвідувальною групою. Ну, це, звичайно, досить малий відсоток ймовірності, але все ж таки нам варто перевірити, чи пуск справді відбувся з нашої території.
Я думаю, що так.
Чи можливі у 23-му році відповідь на атаки на території Білорусі?
Як тільки буде доведено, зразу ж підуть відповіді. Ми вже говорили, Оксано, вас на каналі саме за те, що Білорусь буде від цієї війни страждати навіть більше, ніж Росія.
Процитую я Олексія Гетьмана. Ми маємо повне право атакувати ті об'єкти, з яких здійснювалась атака по Україні. І, власне, можемо зробити розклад на долю Білорусі і співпрацю Білорусі з Росією, і коли вже нарешті вони дістануть від нас. Українці чекають помсти, коли на території Білорусі реально відбудеться те, що відбувається у нас.
Воно не буде те, що в нас, на рівні того, що це будуть по житловим будинкам і так далі. Там буде по воєнним об'єктам. Я думаю, що це буде 2-3 місяці, через 2-3 місяці.
Чи є якась таємна дипломатія між Євросоюзом і Лукашенко? Чому не включили в останні пакети санкцій Білорусь?
Є таємна дипломатія, саме руками Лукашенка хочуть стримати цей наступ, і є домовленість, що якщо він буде принаймні хоча б продовжувати ту політику, що є зараз, без вступу, без якоїсь активації своєї сторони, то країна не буде так страждати від євросанкцій. Там доволі серйозна історія. Чому серйозна? Тому що, хоча нам здається, що Лукашенко мало відіграє ролі, нам показують, що він доволі добре там працює на своїй частині, тим, що він якось стримує цю всю навалу на Україну.
Так, і відразу я хочу додати і процитувати речника Міністерства закордонних справ наших Олега Ніколенко. Він прокоментував, власне, це повідомлення, за яким Україна нібито просила не включати в останні пакети санкцій Євросоюзу Білорусь. За його словами, вони не відповідають дійсності. І, власне, розклад щойно ваш це підтвердив, так, що це якась таємна дипломатія між Євросоюзом і Лукашенко. І вона працююча, як ми бачимо. Таємна дипломатія Путіна може перемогти таємну дипломатію Євросоюзу. І, відповідно, в мене запитання, що стоїть за навчанням російських та білоруських військових? Це замасковане вторгнення? Чи це, можливо, підготовка для наступу після навчання?
Ну, я думаю, що до вторгнення там більше правди, тому що це замасковане вторгнення, але знову ж це не сроки віддалились. Я не думаю, що саме оце 16-18 числа там піде рух, вирішили притормозити. Там з однієї сторони тема того, що не спрацював наступ на Донбасі, я наскільки розумію, десь нам показують, що не спрацював десь наступ. Там мало бути відпрацювання, воно не пішло. Так що зараз знову якісь невеличкі тормози, але там під навчаннями стоїть саме вторгнення.
Як і ми думали, імітація навчання і переважно демонстрація наміру дії, вона часто переходить у процес дії. Те саме відбувалося напередодні Великої війни, так, 24 лютого, ця ж демонстрація, це ж угрупування на кордонах, і ніхто не вірив, всі казали, ні-ні-ні, не зараз, не буде і так далі, але чим воно закінчилось, ми усі бачимо. І, до речі, в Білорусі розгортають військові польові шпиталі, і це ознака теж готовності до бойових дій. Можемо просканувати, чи вони готуються приймати поранених у себе на території.
Саме готуються приймати поранених, саме так воно, така і відповідь, що так, там йде повномасштабна підготовка. Я не хочу слухати, що там вони від цього відмовляться. Вони не відмовляться, вони можуть трошечки притормозити дату, відмовлення я тут поки не бачу.
А можемо зараз на даний момент просканувати Лукашенка, що там твориться в його голові, що він думає про це все, які його плани на майбутнє?
Ну, стосовно планів, там конкретно в його в голові влада, більш нічого. Йому потрібно втриматись при владі любою ціною, любими інструментами. Так що там головне це бути першим, головне це взагалі бути в цих ієрофантах, тобто керуючих державою.
Якщо ми дивимося, які на зараз його плани, конкретно як плани, тут дуже гарно спрацювало те, що я вже вам сказала, йому потрібно затримати. Там буде, знаєш, там буде якась розгортатися дуже сильно активність, а щось там буде відбуватися, щоб його відтермінувати. Так що він зараз в голові, як це затриматись, і при тому показати цю активність. Так що якщо ось на найближчі дні там будуть якісь нові заяви від Лукашенка в підтримку війни, то це не значить, що це будуть такі ж і прикази. Так що там така імітація діяльності
На каналі "Містична історія" є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!
Чи правда, що на території Білорусі вже зараз є ядерна зброя?
є.
З якою метою вони її там розмістили?
Ну, там дві мети. Перша – це її застосувати, а інша для того, щоб показати свою силу.
І яка доля цієї ядерної зброї на території Білорусі?
Мені не подобається те, що мені зараз кажуть. Я так розумію, що все-таки на сьогодні це як варіант, що її мають застосувати.
Її має застосувати на території Білорусі?
Ні, вона не предназначена для Білорусі. Вона тут точно. Тут простору ще немає, там на рівні того, що це поки як погрожувальний інструмент, але це не для того, щоб там вона зірвалась на Білорусі. Ні. Це про те, що кудись далі вони будуть кидати, і я не дуже впевнена, що це буде Україна, тому що вона якось доволі далі.
Дивилася одного дядька, він такий серйозний, говорить, що через нього говорить Бог, але одне з передбачень його здійснилося. Ще влітку за півроку до війни він кричав, що будуть їхати танки, буде повномасштабне вторгнення, готуйтеся, українці, Росія нападе і так далі. Тобто це реалізувалося. Інша частина його пророцтва не реалізувалася, але в ній він сказав, можливо, вона відмінилася, можливо, вона відтягнулася в часі. Друга частина говорить про те, що Лукашенко посвариться з Путіним, Путін заволодіє всією Білоруссю, і люди, готуйте бункери, буде ядерна війна, готуйте їжу, сховище, все інше, моліться до Бога, кайтеся і так далі. Але це він прогнозував це на 22-й рік. Це не відбулося. Тож можемо посканувати, чи це перенеслося, чи це скасувалося.
Поки перенеслося.
Перенеслося. Можемо подивитися, на коли воно перенеслося.
Ну, зараз на невизначений термін, тому що, як ми розуміємо, що все в нас вирішують люди. Тут немає поки вибору, зараз є команда «Стоп», зараз є команда для того, щоб взагалі ця тема можна було, знаєш, поставити на паузу, може навіть назавжди. Але є ще певні сили, які діють, які стоять на стороні зла, і вони мають дуже великий вплив. Так що тут дуже тут стосується по сонцю, знаєш, якась така робота всіх людей, у політиків в своїй сфері, езотериків в своїй сфері, люди, які теж бажають миру в своїй сфері, вони повинні зробити якісь практики, повинні зробити від себе роботу, яка запустить цей весь механізм. Так що все, як завжди, в просторі від вибору людини залежить майбутнє.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.